Астрологічний прогноз. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року, в грудні, підвищилась кількість апокаліптичних сценаріїв розвитку подій до України. <clears throat> Люди почали бути налаштовані більш, ну так, мрачно, більш катастрофічно. Як це довго буде відбуватися, чи дійсно буде все катастрофічно? А катастрофічність в астрології пов'язана з планетою Плутон. Як тільки впродовж повномасштабного вторгнення Плутон робив напружені аспекти, і хто слідкував за моїми прогнозами, то бачили ці прогнози, що Росія і Путін починали апокаліпсисом залякувати. Ну, варіанти в основному були ядерною зброєю, на початку війни трошки хімічною зброєю залякували, взривом на Запорізькій атомній станції. Як тільки напружені аспекти планет від Плутона відходили, то ці залякування закінчувались. Зараз Плутон знаходиться, ну, в кризовому положенні, він знаходиться в останньому градусі, ну, у грудні і от до двадцятого січня в останньому градусі Козерога. Це означає, що люди, які налаштовані на смерть, тобто, щоб бажати смерті іншим людям або сіяти смерть, тобто під час війни багато людей так налаштовані, вони, ну, в першу чергу, наприклад, там Росія, Путін налаштовані, а в другу чергу українці теж, в свою чергу. І, ну, оця налаштованість, вона дуже консервативна, дуже жорстка, бо Козерог означає консервативна, жорстка. А останній градус Козерога – це як старік, ну, як все життя і останній, наприклад, там рік життя. Людина не хоче змінюватися, вона займає дуже, ну, таку жорстку, незмінну позицію, і тому служителі культа смерті, це такий символічний вислів, я в цьому відео хочу примінити, вони поводять себе дуже, ну, вкрай жорстко. Тобто от Росія там почала ракетами, наприклад, стрілятися, ну і так далі. <clears throat> Люди, які пов'язані з тим, щоб загрожувати, Плутон, астрологія, загр... кому що, кожній людині різне щось загрожує, вони зараз у грудні-січні поводять себе дуже ригідно, дуже жорстко, не змінюють свою позицію і кажуть, ми будемо, далі будемо жорсткими, ми далі будемо всіх вбивати. Тобто такий прояв останніх градусів знака зодіака, вона, він не змінюється. А також можу сказати, що в грудні був ретроградний Меркурій, і багато чого сказаного на ретроградного Меркурії в майбутньому не здійсняється, а так і залишається в тому періоді. <clears throat> Також люди можуть зараз відчувати, що їх життя втрачає сенс частково. Чим це пов'язано? Або не бачать майбутнього. Це пов'язано з тим, що планета Плутон довго знаходилася в Козерогі з дві тисячі восьмого року. Козерог пов'язаний з системою, а Плутон, ну, означає, наприклад, глобальне. І люди в житті, деякі люди в цей період Намагалися глобально побудувати систему свого життя. І зараз, коли Плутон закінчує бути в Козірогі, оця система, яка побудована у деяких людей, вона може, люди можуть відчувати, що вона безсмислена, безглузда. Ті цілі, до яких людина прямувала, люди можуть відчувати, що стають безсмисленими. Те, за що людина чіплялася, вона не хоче або не може більш зачіплятися. Символом Козерога може служити альпініст, який лізе по горі. На... І от людина як лізла, чіплялась як альпініст за щось в своєму житті. І от зараз люди можуть відчувати, що смисл за це чіплятися, він втрачається. <clears throat> А країна, Україна, наприклад, Козерог пов'язаний з цілями, зараз точаться дискусії щодо цілей України. Які ж цілі України, за що воювати і яке майбутнє України. Це на Україну теж впливає, тобто те, за що Україна чіплялась довгі роки до цього, воно втрачає сенс. При виході Плутона в Водолій, а Водолій – це знак не цілей, а знак пошуку друзів, пошуку союзу, пошуку, ну, групи, угруповання, групування країн. То, ну, для України це вступ в Євросоюз. В карті України планета Сатурн, планета цілей, від початку війни знаходилась в першому домі гороскопа. Перший дім означає зберегти свою соборність, відбутися. Україна понад усе – це такий типовий слоган Сатурна в першому домі гороскопа. Перший дім означає «я». Тепер Сатурн приходить к кінцю першого дому гороскопа в карті України, і Україна як я, ну, як Україна понад усе, в міжнародній спільноті цей слоган перестає бути актуальним. Це видно так, що в карті України Сатурн переходить в другий дім гороскопа наприкінці зими. Другий дім гороскопа означає навести порядок в фінансах. І вже це відчувається, почали люди казати державі, що не крадіть, давайте наводити порядок в фінансах. Держава теж починає з налогами щось шевелити тему. І ну, оце тепер тема така не Україна понад усе, а економіка України понад усе. На, ну, най, найближчі там, п'ять років. Перші два роки буде складніше, потім буде легше. Таким чином, апокаліптичні сценарії для України не прогнозую, а пов'язую їх з тим, що от планета катастрофи криз і апокаліпсис, апокаліпсисних таких настроїв, вона зараз в змінному положенні, на людей це так впливає, що вони думають, що буде катастрофа. Пишіть свої коментарі, відгуки. Дякую за увагу.